Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоримо з старостою Стадницького старостинського округу Юлією Давидюк.
Доброго дня.
Вітаю вас. Розкажіть для початку, як розвивається Стадницький старостинський округ?
Хочу сказати, що досить таки непогано. Якщо два роки в нас було трошечки якби застою, то сьогодні ми почали <clears throat> плідно працювати, особливо в розвитку сільських територій. У нас при міській раді, при департаменті економіки та інвестицій утворилося управління розвитку сільських територій, з якими ми дуже багато і плідно працюємо. На сьогоднішній день ми дуже гарно напрацювали співпрацю з аграріями, пасічниками, риболов, рибалками. Ось, і в цьому напрямку у нас найкраще розвивається старостинський округ. Ну, далі я хочу сказати щодо благоустрою. У нас теж непогано ми почали цей рік. Ось, дуже, досить багато ми зелених насаджень таке видалили, зробили санітарну обрізку. Наразі в нас проходить повністю обкошування Стадницького старостинського округу. Це кожного тижня у нас працює Вінниця Зеленбуд у кожному населеному пункті для того, щоб наше село, наші села були охайні, чисті і гарні.
Ви згадали за озеленення дерев, за обрізку дерев. Зараз ситуація така складна в інших селах. До прикладу, людям приходять там такі повідомлення про те, що вони повинні обрізати дерева. Як у вашій, у вашому окрузі ситуація?
<clears throat> Ну, дивіться, в нашому окрузі така сама ситуація, як у всіх, тому що ми маємо дотримуватися правил благоустрою населеного пункту і, перш за все, Адміністративного кодексу України, де вказано, що якщо в людей на приватній садибі є зелені насадження і вони виходять за їхні там межі, то вони самостійно мають підрізати такі зелені насадження, тобто які виходять на землі загального користування, на дороги, там, провулки, проходи і так далі. Ну, але є різні ситуації. Якщо десь люди похилого віку, у них немає кому це зробити, да, вони самостійно це зробити не можуть, тоді вони звертаються до старостату і десь Зеленбуд йде їм на зустріч і допомагає їм підрізати такі зелені насадження.
А які населені пункти належать до Стадницького старостинського округу?
Ну, до нашого старостинського округу входять село Стадниця, де є центр, Гавришівка, Малі та Великі Крушлинці. Чотири населених пункти.
Яка чисельність жителів?
Шість з половиною тисяч населення.
А найбільше село?
Найбільше село у нас Гавришівка, в ньому тисяча сімсот населення.
А з яких конкретних дій ви розпочали свою роботу і що ви вже встигли зробити за декілька місяців вашої роботи?
Конкретно ми почали саме таке з благоустрою, тому що нам потрібно підтримувати наші населені пункти в гарному санітарному стані. Тим більше, що в цьому році нам впровадили нову послугу по вивозу твердих побутових відходів. Для людей вона трошечки новенька стала, тому що люди мають платити абонплату за вивіз сміття. Ось, ну, до чого вони не звикли, тому ми дуже плідно працюємо в цьому напрямку. Ну, далі обкошування, я вже казала, обрізання зелених насаджень, озеленення висаджували в цьому році ми троянди на нашому старостинському окрузі. Також ми плідно працюємо в тому напрямку, аби і заклади освіти у нас забезпечити укриттями. Ну, дуже важке, скажу вам, <laughs> питання в цьому напрямку. Ось, а також підсипання і грейдерування наших доріг сільських. Ось, ось такі у нас роботи.
А давайте трошечки детальніше поговоримо про сортування сміття. Чи сортують жителі вашого старостинського округу сміття? Куди ви його здаєте? Чи вас хтось його забирає?
Ну, на нашій території працює комунальне підприємство «Комбінат комунальних послуг», який здійснює вивіз сміття. На сьогоднішній день перед нашими жителями не стоїть питання для сортування, але є в нас такий сегмент жителів, які самостійно сортують і здають його у відповідні пункти прийому. Десь вони собі уклали такий договір, всі решта поки збирають сміття в одну кучку і вивозимо ми на Стадницький полігон твердих побутових відходів. Ну, тобто він вінницький, але знаходиться на території Стадниці.
Чи плануєте ви якісь заходи щодо того, аби розповісти жителям, як правильно сортувати сміття?
Ну, звичайно, ми думаємо, що у майбутньому ми все-таки зробимо напрацювання для того, щоб люди вміли поводитися правильно з твердими побутовими відходами, аби могли ми його переробляти вторинно. Ось, в цьому напрямку ми будемо працювати, але нам потрібно, щоб, я думаю, впроваджувати це на базі шкіл, тому що дітки більш до цього якби адаптуються швидше, навчаються, і вдома вони будуть навчати своїх батьків. Ну, це така особиста моя думка.
А ви ще говорили про школи. Скільки зараз навчається дітей у школах?
Ну, у нас навчається близько п'ятсот учнів, тому що на території Старостинського округу є два ліцеї і дві гімназії. Ось, ну, звичайно, у нас багатенько дітей і виїхали за кордон, навчаються. Є такі діти, що забрали е, свої документи з наших закладів освіти, а є такі, що просто дистанційно навчаються за кордоном у нас.
Яка ситуація з укриттями? Я так розумію, не дуже.
Ну, з укриттями ми працюємо в цьому напрямку, тому що дуже важко знайти е, підходяще приміщення для того, щоб облаштувати укриття. Тому що школи у нас величенькі, дітей, ну, досить таке для сільських населених пунктів багато. От, наприклад, в Стадниці сто тридцять дітей навчається, там в них гімназія, але поруч не можна знайти якогось приміщення, де можна було б зробити укриття.
Там потрібно його будувати. Тому, тому тут ми працюємо на перспективу, на майбутнє, що десь в майбутньому буде можливість його побудувати. В Гавришівці, в Малих Крушлинцях, там сто вісімдесят дітей навчається. Ось теж потрібно підібрати такі приміщення, щоб можна було укривати цих дітей. Ну, в Гавришівці у нас ситуація краща, там в сільському будинку культури є підвальне приміщення, де можна облаштовувати укриття. В Малих Крушлинцях у нас теж є підвальне приміщення, але там трошечки така ситуація важкіша, тому що це приватна установа, і там потрібно провести деякі там такі, не знаю, організаційні питання.
Діти цей навчальний рік провели вдома за дистанційним навчанням.
Вдома. О, так.
Як взагалі батьки на це реагують, чи не переводили в інші е, населені пункти?
Ну, деякі дітки є, що дійсно перевелися у місто Вінниця, ну тут таких небагато. Батьки, звичайно, обурюються. Вони хочуть, щоб діти йшли до школи, навчалися, спілкувалися в першу чергу між собою і з вчителями. І я думаю, що це все-таки такий розвиток дитячий, бо крім шкіл, у нас ще є дитячі садочки три на території Старостинського округу. Там теж є дітки, які хочуть спілкуватися між собою і з вихователями, щось навчатися нового. Тому нам треба працювати саме в цьому напрямку, аби облаштовувати чим пошвидше ці укриття.
Садочки теж не мають укриттів.
Теж не мають, так, на жаль.
Тобто батьки повинні весь цей час...
Самостійно виховувати дітей і з ними проводити освітній процес вдома.
Де діти проводять своє дозвілля? Чи є у вас якісь, можливо, молодіжні центри?
Молодіжних центрів у нас немає, але при клубах у нас є гурткові заняття. І в бібліотеках, і в клубах. Тому левова частка дітей, вони зайняті саме в тих гуртках. Там хореографічні є гуртки, є вокальні, є драматичні, там, де дітки собі ходять, якісь вистави, участь в виставах приймають. Ось є футбольна у нас така команда, приїжджає з дитячої юнацької школи з Вінниці, тренують хлопчиків. Ну, я думаю, можливо, є й дівчатка, не бачила, але хлопчиків досить таки багато є, от, які там займаються. Ну і, звичайно, до нас ось приїжджали з дитячого фонду ЮНІСЕФ, займалися з дітьми, проводили з ними якісь такі заходи, от розвиваючі. Дітям дуже сподобалось, вони залюбки біжать на, саме на такі заходи. Тому стараємося якісь проводити для дітей м- ігри, якісь концерти, для того, щоб вони були задіяні.
Викладачі гуртків – це місцеві чи приїжджі?
Приїжджі.
Да.
Для дітей старшого віку або для молоді, або для людей, можливо, похилого віку, чи проводити щось подібне?
Ну, на базі е, сільського будинку культури в Малих Крушлинцях є, ну, таке дозвілля для людей старшого віку, це фітнес для жінок, да, там постарше. То є, воно користується попитом. Е, жінки хоч і натрудяться в себе на городах за цілий день, але все-таки відвідують такі гуртки.
Розкажіть трішечки детальніше про внутрішньо переміщених осіб, скільки було прийнято вашим старостинським округом, яка їм допомога була надана і яка зараз надається?
Ну, у нас було двісті сімдесят осіб прийнято внутрішньо переміщених, це у дві тисячі двадцять другому, і вони десь так перейшли до нас на дві тисячі двадцять третій рік. Ну, в першу чергу ми їх всіх забезпечили житлом, ось продуктами харчування обов'язково були вони забезпечені, і, ну, і по мірі можливості всім, чим, які вони мали потреби. Десь хтось мав якусь потребу в одязі, хтось мав постільній білизні. Все це ми їм допомагали, ну, звичайно, не без участі місцевих жителів, тому що завдяки їм все-таки внутрішньо переміщені особи себе почували у нас комфортно. На сьогоднішній день трошечки вони виїхали, ці внутрішньо переміщені особи, ось, але частина залишилась, і вони вже тут і працюють, і дітки відвідують заклади освіти. Ось так.
Чи була проведена якась робота з психологами і внутрішньо переміщеними особами?
Ну, я не можу вам сказати за це, тому що тут більше вже в нас департамент соціального захисту населення, вони комунікують з внутрішньо переміщеними особами і пропонують їм, ну, різні такі допомоги, десь вони їх орієнтують, вони з ними комунікують. Ось то більше це їхня така ланка.
А як надавалося житло? Це просто в селах, в яких...
В селах, да, ми шукали між місцевими жителями, в кого є десь пустує хата, бо ж є такі хати, які пустують, наводили там лад, ось, і заселяли туди людей.
Розкажіть про дороги. Це таке проблемне питання.
Да, це досить таке проблемне питання. Дороги, дороги в нас в населених пунктах більше білощебеневі, то десь вони вже почали проводитися такі поточні ремонти. Це в Стадниці ми поточно відремонтували три вулиці білощебеневих, в Малих Крушлинцях дві вулиці, в Гавришівці одна вулиця Захарчука, вона так, ну, прогрейдерували її трішечки, бо там вже дуже така плачевна ситуація була. Але в цьому році ми плануємо розпочати роботи по новому будівництву дороги, це сполучення між Гавришівкою і Малими Крушлинцями, вулиця Захарчука і вулиця Берегового. Вже розроблена проєктно-кошторисна документація і планується в кінці літа розпочатися ось ці роботи.
А як щодо громадського транспорту, як часто він курсує?
Е, ну, громадський транспорт у нас їздить вісім рейсів майже по кожному селі, десь там в когось в Стадниці, наприклад, десять рейсів, в Гавришівці вісім, в Малих Крушлинцях вісім, в Великих теж вісім. Ось, ну, цього покамість достатньо для того, аби люди могли ем, зручно добратися до Вінниці, ось по своїх справах. Але на майбутнє, я думаю, що все-таки буде розвиток і десь ми дочекаємося муніципального транспорту.
Це з яким інтервалом? Десь година-дві?
Дві години.
Дві години.
Дві години.
А останній рейс з Вінниці?
Е, ну, пів восьмого.
Чи зручно це жителям, тому що, можливо, працюю там до дев'ятнадцятої, до двадцятої?
<laughs> Ну, я вам хочу сказати, що це не дуже зручно, да, дійсно, бо зараз всі зайняті, в основному це в місті робочі місця у людей, але вони виходять з цієї ситуації, в них є власне авто, це недалеко, і люди більше переважно ось так користуються власними автомобілями.
А розкажіть, яка ситуація з зупинками громадського транспорту?
В минулому році на Стадницькому старостинському окрузі нам облаштували п'ятнадцять зупинок громадського транспорту по чотирьох селах. На сьогодні стоїть питання, аби таких ще встановити порядка вісімнадцяти-двадцяти зупинок, тому що цього недостатньо. Ось половину ми маршрутів відпрацювали, а половина ще залишилась у такому стані підвішеному. Тому на цей рік в нас заплановано дооблаштувати зупинки громадського транспорту. Я думаю, що вже в новому році ми будемо з новими зупинками.
А в чому саме питань, проблема в тому, що їх немає поки?
Ні, проблеми немає ні в чому. Проблем взагалі немає, тому що взагалі будь-які роботи по бюджету, вони найбільше починають виконуватися у третьому кварталі. Це з вересня місяця. То тоді ми бачимо вже, як у нас виконується бюджет, які кошти ми можемо куди спрямувати, і вже не боятися, якщо ми вже виконуємо цей бюджет, то не боятися просто спрямовувати кошти туди, куди їх потрібно спрямовувати. Бо влітку, ну, перший квартал, він трошечки такий ризикований. Тому
У ваших планах на дві тисячі двадцять третій рік були, е, спортивні майданчики. Чи вдалося облаштувати?
так. От, да, знаєте, дякую вам за таке запитання. Дійсно, у нас дуже багато звернень було від батьків за дитячі майданчики, і в цьому році буде облаштовано у нас два дитячих майданчики в селі Стадниця і Гавришівка. Уже повністю зроблений розрахунок кошторисний. Ось, дуже гарні мають бути майданчики, їх вже будуть встановлювати нам до кінця літа.
Ще таким проблемним питанням залишається питання вод-, е, питної води. Е, як у вас ситуація?
Ну, у нас по всіх чотирьох селах Старостинського округу є побудовані водогони, є артезіанські свердловини. Ну, мають вони деякі проблеми, їх потрібно модернізовувати, але ми працюємо в цьому напрямку для того, аби все удосконалити і підвести його під сучасний лад.
Розкажіть, чи важко вам працюється на цій посаді?
Я вам хочу сказати, що з людьми завжди важко працювати, але люди не можуть збагнути, що староста – це не є міський голова, це не є розпорядник бюджетних коштів. Староста – це людина, яка комунікує між жителями громади і місцевою владою і передає усі проблемні питання, ну, до свого керівництва. Скажімо так, я людей прошу завжди, якщо ви хочете, у вас виникає якесь питання, потреба, завжди викладайте його на папері. Пишіть звернення, такі клопотання до міського голови колективні. Тоді буде реагування зовсім інше. І я хочу сказати, що Сергій Анатолійович Моргунов, він дійсно дуже ретельно і з турботою ставиться до кожного жителя об'єднаної територіальної громади. Мені це дуже подобається, тому що це дійсно людина от на своєму місці. Я сама була сільським головою, працювала в селі Малі Крушлинці. Ось, і я не думала, що настільки можна мати такий підхід професійний в такому великому населеному пункті, а зараз це територіальна громада, і знайти для кожного пораду, розраду і підтримку. Ось з цим дуже гарно справляється Сергій Анатолійович, і я це хочу донести до жителів свого старостинського округу, що завжди наше керівництво звертає на нас увагу і завжди старається знайти вирішення будь-якої проблемної, проблемного питання. Але просто треба на себе вміти звернути правильну увагу. І ми маємо це висловлювати в письмовій формі через колективні звернення. І коли ми будемо стукати у ці двері, вони нам завжди відкриються. І в нас буде не просто якийсь там Стадницький старостинський округ, а це буде найкращий округ у Вінницькій територіальній громаді з найкращими жителями на цій сільській території. Ось тому робота, звичайно, важка, але ми з нею справляємося.
У вас великий досвід, якщо порівняти ось ці дві посади, яка була ваша минула і ось ця нова, з якими труднощами?
Ну, я хочу сказати, що староста – це більш така легка посада, менше відповідальності або, ну, дуже мало відповідальності, тому що сільський голова бере на себе відповідальність повністю за все. Це і за кошти, і за ті об'єкти, які втілюються в життя, якесь будівництво і так далі. Ось більше проблемних питань, які лягають на плечі сільського голови вирішувати. Сьогодні в старости це менше таких проблем і, і турбот, і відповідальності, але менш з тим все рівно це відповідальна робота. Тому що в сільського голови, як у мене, було, наприклад, півтора тисячі населення. Сьогодні потрібно задовольнити населення шести з половиною тисяч людей, і в кожному селі є своя культура, ну, якісь свої правила, я вам хочу сказати, такі внутрішні. Да? І треба вміти прислухатися і чути тих людей, які знаходяться на тій чи іншій території.
Тому м, сьогодні я можу сказати, що сьогодні я навчаюся бути старостою. Сьогодні я навчаюся спілкуватися з своїми селами, які є, з людьми. І я сьогодні хочу їх почути, знати їхню проблематику і передати її до свого вищого керівництва.
Е, Опалювальний сезон вже зовсім скоро, але потрібно готуватися, як то кажуть, влітку, з літа.
Звичайно.
Як справа з цим питанням?
Ну, до цього ми підходимо стратегічно. В основному цим переймається, звичайно, Сергій Анатолійович, в нього це воно все стоїть на контролі. Ось дуже зараз переймаються в тому, аби модернізувати котельні в закладах освіти, перевести їх на альтернативні види опалення. Але в нашому старостинському округу, хвалити Бога, все на альтернативному виді опалення. В достатній кількості є забезпечено дров і вугілля. І на це є передбачені кошти. Навіть якщо ще сьогодні їх не завезли, то завезуть до початку навчального року. Ось так само заклади культури у нас повністю всі на альтернативному виді опалення, хто там має його, то теж забезпечено в повній мірі. Ось тому я думаю, що опалювальний сезон ми маємо почати дуже гарно. Тим більше, що нам і надали генератори для того, аби можна було забезпечувати наші заклади в безперебійній роботі.
Ще хочу повернутися до питання шкіл. Чи з першого вересня буд-, планується вихід на очне навчання? Ні.
Ми плануємо, але будемо бачити, як складуться обставини. Ми дуже цього прагнемо.
Щодо освітлення в Малих і Великих Крушлинцях, яка ситуація зараз? Чи було ще
Сьогодні у нас вуличного освітлення немає, але міською радою вже розроблена проєктно-кошторисна документація по вуличному освітленню в селі Малі Крушлинці, і в цьому році планується почати першу чергу освітлення. Ось так само і в Гавришівці, і в Великих Крушлинцях виготовляється проєктно-кошторисна документація щодо реконструкції мереж вуличного освітлення.
Стадницький старостинський округ – це переважно фермерські господарства.
Так, це
Чи вистачає роботи в громаді?
роботи досить таке багато, але ну, у нас на старостинському окрузі працює двадцять вісім аграрних фірм. Ось, ну, там задіяні і наші жителі наших населених пунктів. На жаль, сьогодні складається так ситуація, що дуже багато працівників мобілізовують і Наші аграрії залишаються в складній ситуації, заручниками, скажімо так, такої ситуації, коли їхніх трактористів, комбайнерів забирають і їм не буде з ким збирати урожай. Ось ми, за-, ми над цим працюємо з військкоматами, ось якісь діалоги проводить, звичайно, не старостат, а це Вінницька міська рада, вона про це знає, Сергій Анатолійович Моргунов, він теж обізнаний, тому що в цьому році в нас підписаний меморандум про співпрацю між міською радою і Асоціацією фермерів. Ось, і йде сьогодні тісна співпраця між міською радою і фермерами саме в цих всіх таких напрямках проблематичних. Тому я думаю, що все буде добре, урожай ми зберемо вчасно. Ось, і будемо працювати так.
А чи почалися вже роботи з раннього урожаю, пшениці, можливо?
Звичайно, що роботи почалися. Зараз на сьогоднішній день збирають озиму пшеницю і ріпак. Ось, робота кипить, можна сказати так, але будемо бачити, які будуть урожаї, хоча попередньо якби вони мають бути дуже гарні. Саме головне, щоб зараз не зіпсувалася погода для наших аграріїв.
З якими питаннями до вас найчастіше звертаються ваші жителі?
Ну, найчастіше це довідки різних характерів і нотаріальні дії, вчинення нотаріальних дій. Ну, звичайно, консультації по земельних питаннях або щодо успадкування своїх е- прав. Ось, ось такі питання.
Сильно проблемних таких якихось немає.
Е, ну, сильно проблемних, хвалити Бога, немає.
А розкажіть про ваші плани на ось наступний ось цих півроку, або, можливо, і на наступний дві тисячі двадцять четвертий.
Ну, так далеко не буду на двадцять четвертий загадувати, тому що все-таки ми живемо в стані війни. От будемо думати, що буде в першу чергу нам перемога до кінця цього року, е, настане мир, і ми будемо все ж таки працювати, навчатися в школах і в дитячих садочках офлайн. Будемо працювати на розвиток нашої, нашого старостинського округу, втілимо усі наші мрії і задуми, які у нас є. От ми в цьому році приймаємо участь в бюджеті громадських ініціатив, наш старостинський округ. Будемо думати, що ми виграємо і здобудемо перемогу хоча б в одному якомусь проєкті. Ось. І ну, хочеться, щоб все було добре, щоб було вуличне освітлення, щоб були гарні дороги, муніципального транспорту дочекатись, облаштувати зупинки громадського транспорту. От, але це все по мірі можливості.
Дякуємо вам, що ви сьогодні завітали. Бажаю вам перемоги і бажаю перемоги всій нашій країні. А нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях була Юлія Давидюк, староста Стадницького старостинського округу.